Збільшити військову допомогу Україні закликав НАТО Єнс Столтенберг у своїй прощальній промові на посаді генсека Альянсу. Він наголосив, найшвидший спосіб закінчити війну – програти її і допустити окупацію України, але це не принесе миру. Адже Путін ніколи не відмовиться від своїх загарбницьких планів. Натомість активніша допомога союзників Києву здатна його зупинити. Вважає Єнс Столтенберг. Наголошує, що більше зброї отримає Україна, то швидше закінчиться війна. А ще він переконаний, безпека України – це гарантія миру для всієї Європи, а вона неможлива без членства в НАТО.
Putin believes he can achieve his goals on the battlefield, and he believes that he can wait us out.
Путін вважає, що може досягти своїх цілей на полі бою, тому продовжує свою жорстоку війну. Я не вірю, що ми можемо змінити його думку, але можемо змінити розрахунки.
That is why he continues to wage his brutal war.
Надавши Україні більше зброї, ми здатні змусити Путіна зрозуміти, що він не отримає силою те, чого так прагне.
I do not believe that we can change Putin's mind, but I do believe that we can change his calculus.
Парадокс у тому, що чим більше зброї ми надамо Україні, тим швидше зможемо досягти миру та покласти край війні.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сьогодні прибуде з візитом до України. Вона зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Разом вони обговорять питання енергетики і підготовки до зими. Євросоюз додатково виділяє Україні 160 мільйонів євро на підтримку енергетики. 100 мільйонів з цього пакета – це доходи від заморожених у Європі російських активів. Їх спрямують на ремонтні роботи. Ще 60 мільйонів євро – це гуманітарна допомога. Також Євросоюз допоможе Україні відремонтувати енергетичні об'єкти, які забезпечать приблизно 15% потреб у споживанні. Від ЄС отримуємо приблизно 10 тисяч генераторів та трансформаторів.
As Ukraine's friends and partners, we must do all we can to keep the lights on.
Як друзі та партнери України ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти світло. І з наближенням зими ми повинні зігріти відважний український народ, а також підтримувати економіку.
And as winter is approaching, we must keep the brave people of Ukraine warm while we also are keeping the economy running.
Наша мета – задовольнити нагальні потреби населення, водночас зробивши енергетичну систему України більш стійкою у довгостроковій перспективі.
The objective is to address the immediate needs of the population.